Вельмишановне панство, пані і панове, я вас всіх рада вітати сьогодні. Ви знаєте, якщо чесно, сьогодні справді погода благословляє, тому що трішечки дощику було для наших молодят. Якщо ви знаєте, є така прикмета, це на дуже велике багатство. Інші прикмети не вірте, бо це справді вже перевірено. І ще є дуже прекрасна у нас сьогодні погода в тому плані, що все ж таки сонце нам зараз тут не пече і дощик не капає на голову. Ну що ж, ми розпочинаємо виїзну церемонію розпису наших молодят прекрасних. І я всім бажаю насамперед хорошого настрою, гарних посмішок вам. І будемо потрошки вже розпочинати. Насамперед, ваші оплески нашим прекрасним двом маленьким янголяткам. Це є Вероніка, яка буде посипати пелюстками, щоб життя наших молодят було прекрасним, легким, квітучим і різнобарвним, це в першу чергу. Ну і, звичайно, що Віталік, який буде нести почесно обручки. Ну що ж, ваші оплески, любі друзі. Оце я розумію, гучні оплески, гучні. Підтримаймо, підтримаймо цих прекрасних двох маленьких дітей. Знаєте, як їм лячно? Вперше. На таку публіку велику. О, Молодець, молодець, Веронічка. А тепер почесно, почесно крокує наш джентльмен. Так, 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 прекрасно. Щоб життя таким було рясним, красивим, квітучим, пахучим, різнобарвним. Молодці, молодці. І тепер Віталіка пропускає Вероніка. Віталіку, проходь трошечки ближче. В тебе є почесна місія сьогодні. І ми чекаємо, допоки ти покладеш сюди цей прекрасний пакуночок, <laughs> який називається «Подушка з обручками». Ваші оплески. Молодята з вами поділяться невеличкою історією свого роману. Березневий погожий ранок. Уявіть собі просто. Філіжанка ароматної кави і ледь теплий круасан. Її настрій і внутрішнє чуття насправді підказували, що цей будень чимось відзначиться. І буде особливим, він запам'ятається їй на все життя. Але це відчуття було десь глибоко всередині. Вона, звичайно, як звично, відкрила свій лептоп, наспіх переглянула стрічку новин, зазирнула у приватні повідомлення і хотіла вийти з мережі. Та випадково, тицьнувши якусь кнопку, її погляд зупинився на знайомому обличчі. «Та це ж він!» – в думках в неї пролунало. «Мій сусід. Ми ж вроді би вчились в паралельних класах». Автоматично вона його додала в друзі, він відповів взаємністю, написав коротке «Привіт, Мар'яна». Це стало початком їхньої подорожі по життю. Давайте зустрічаємо тих людей, які теж трішечки знають про їхнє знайомство. Це є дружки та дружби. Найближчий день, сьогоднішній день вони біля них будуть стояти. Ваші оплески по доріжці. Минуло кілька днів, і 5 квітня. Природа потрохи прокидається від зимової сплячки і привітно вітає усіх. Ну, хоча б зрідка сонячною погодою. Ну, все ж таки, як-не-як, квітень, початок. Сонце ще геть не тепле, а вітер, підхоплюючи мелодію відлиги, сповіщає: весна цього року буде пізня. Мар'яна ж, незважаючи на все, одягла піджачок і пішла на вулицю. Ну, а як інакше? Ну ж, ви розумієте, перша здибанка, як-не-як можна ж і потерпіти трошечки. В цей вечір вони насправді дуже довго гуляли. Потім грілись в кафе за філіжанкою ароматного чаю. Далі, бажаючи побути побільше вдвох і намагаючись, ну, так би мовити, додати ще пару годин, ще пару хвилин у цю добу, вони довго сиділи в автівці і говорили, говорили, говорили. Тоді ще вперше Микола запитав Мар'яну: «А в тебе серйозні наміри?»
Так, звичайно, відповіла вона. Ну що ж, зустрічаємо. Зустрічаємо нашого прекрасного, статного, красивого, нареченого Миколу. Вашими оплесками, любі друзі! Гучніші оплески! І ось цей кортеж потрішечки під'їжджає вже до такого знакового і важливого місця. Оце я розумію, вже оплески. І так минав день за днем. Розуміючи, наскільки їм добре вдвох, вони намагались якомога частіше бачитись, намагались якомога більше часу проводити разом. Відпочинок на лоні природи, поїздки з друзями Юрою і Вітою, традиційне святкування Івана Купала з запалюванням шин. Все це щодня їх насправді зближувало і об'єднувало. Солодке літо доходило до логічного завершення, кінець серпня обдаровував всіх стиглими, соковитими, смачними фруктами. А тим часом Микола теж вирішив декого обдарувати. Зателефонувавши Мар'яні, сказав: «Одягайся красиво і святково». Мовляв, сходимо на дискотеку. Сходили, трошечки потанцювали, потім сіли в авто, і Микола замість того, щоб їхати звичною дорогою додому, звернув в іншу вуличку, привіз Мар'яну на природу. Неподалік чутно було цвіркунів, ну от уявляєте, так як зараз фактично, вже вечоріє майже. Тепла літня прохолода молодих людей приємно огортала у свої обійми, і Мар'яна чекала, ну, коли ж нарешті все-таки Коля її обійме. Літо літом, ну але нічний вітерець так трошечки відчувається, так кегне. Ну і тут хлопець виймає за спини руку з каблучкою і питає: «Ти готова стати моєю дружиною?» Від несподіванки у Мар'яни було відчуття, що небо зі всім своїм арсеналом просто таки спускається десь низько і низько. Вона, звичайно, що після недовгої паузи відповіла «так». Потім Микола вийняв другу руку за спини зі словами: «Мар'яна, я тебе дуже сильно кохаю. Будь завжди щаслива, красива і ніколи не в'янь, як ці троянди». І вийняв 11 кованих троянд. А зараз ми набагато красивішу, ніж троянда, дівчину зустрічаємо. Зустрічаємо вашими оплесками прекрасну, просто надзвичайно красиву наречену, як янгол. І ваші оплески, ваші оплески Мар'яні.
Прошу, прошу, ще гучніші оплески. Це надзвичайний момент. Зараз у нас буде трояндова обітниця. Як ви знаєте, що взагалі, чому троянди, чому так? Тому що в нашому житті руки набагато більше говорять, ніж ми собі можемо уявити. Тільки коли народжується дитинка, людина, мама бере її на руки, тато бере на руки. Більше року фактично дитина постійно на руках. Згодом, коли вона там падає, якісь фізичні травми, якісь душевні переживання, мама, тато підходять, постійно жаліються знову ж таки руками. І потім згодом, коли кохані люди зустрічаються, найкращі і найщиріші слова деколи навіть важко передати, де хочеться просто людину погладити. І в будь-якому віці би ми не знаходилися, ми завжди чекаємо цього з нетерпінням. Тому я зараз попрошу взяти вас, молодята, у руки дві червоні троянди. Кожен. Перед вами ваза з чистою красивою водою. Це є символ вашого майбутнього, вашого спільного життя. Це є ваша спільна чаша з водичкою, яка, я кажу, як найчистіша, яке буде чисте ваше життя. Ви вже до сьогоднішнього дня визріли у цей важливий крок. У вас є те кохання, яке над вами просто таки справді ясніє, воно є в ваших очах, у вашій посмішці, у ваших навіть от відчуттях. Підходиш близько, і це відчувається. Якщо і надалі ви готові підтримувати цю жагу, що означає червоний колір, пристрасть, ніжність, оці всі почуття, які у вас вирують, якщо ви готові і надалі підтримувати це і розвивати, обміняйтесь, будь ласка, цими червоними трояндами. І покладіть до вашої спільної чаші життя. Білий колір. Візьміть тепер по білій троянді. До речі, троянду дуже часто пов'язують і асоціюють саме з людиною, тому що в неї міцне одна квітка, одна, яка має одне з найміцніших стебел. Міцне стебло – це як людина йде впевнено, крокуючи по життю. Шипи, які говорять, що вони не дадуть себе глузувати, і вона завжди готова до того, що будуть якісь випробування. І запах, аромат – це, кажуть, ті таланти, які нам даровані звище. Власне, білий колір – це є асоціація того, що духовна чистота, яка є в кожного вас десь тут всередині, в серці, в душі, Що ви готові далі її підтримувати і розвивати у своїй сім'ї, і передавати вже в майбутньому дітям. І всі таланти, які вам даровані нашим Творцем, що ви також будете один в одному підтримувати, розвивати і допомагати. Якщо ви готові про це сказати один одному, обміняйтесь білими трояндами. І в завершення рожева троянда, візьміть її разом. Вона неспроста одна, тому що це є поєднання двох кольорів – червоного та білого. Рожевий – це колір достатку і ніжності. І нехай ця ніжність і достаток будуть і надалі у вашому житті вирувати і розповсюджуватися далі на ваших друзів, на ваших знайомих, на ваших рідних, щоб в вашій сім'ї завжди вони панували. Поставте, будь ласка, разом цю троянду. А зараз такий важливий момент, власне, я звертаюся до всіх наших гостів, які тут присутні. Любі гості, от сьогодні перед вами стоять двоє прекрасних молодих людей. Чи готові ви прийняти їх у свою родину? Але найголовніше питання в іншому. Чи готові ви зачислити їх до своїх друзів? Так! Довго думали гості, довго. Задумалися над тим, що я сказала. Зараз ми переходимо вже до головного моменту нашої церемонії. Перше, я звертаюся до вас, молодята. Чи готові ви все життя бути вірними один одному?
Готовий.
Так, готові.
Чи готові ви все життя кохати один одного?
Так, готові.
Чи готові ви все життя бути поруч, розуміти і допомагати один одному?
Так, готові.
Я, Микола, дуже кохаю тебе, Мар'яна. Обіцяю тобі бути вірним, підтримувати і допомагати, розуміти і прощати, бути поруч у радості і в горі.
Я, Мар'яна, також кохаю тебе, Микола. Обіцяю тобі бути вірною, підтримувати тебе, розуміти і прощати, бути з тобою пліч-о-пліч в радості і в горі.
А тепер, будь ласка, підпишіться, розпишіться у вашій обітниці. Так, там, внизу. Перша пара дружки дружби, я попрошу підійти ближче і теж розписатись як свідки.
Друга пара, я попрошу вас, там в залі є кульки. Візьміть, будь ласка, їх. Принесіть кульки, і ось тут стоять біля колонки, там ще фломастери. Ну що ж, друзі, у нас ще одна прекрасна книга життя відкрилася. Як я сказала на самому початку, Мар'яна і Микола. Давайте привітаємо їх вашими оплесками, що у нас сформувалася ще одна прекрасна сім'я, сім'я Іваськів. Хай вони будуть здорові, щасливі, і хай в них у їхньому житті вирує тільки кохання. Хай ніжну квітку вашої любові несуть серця крізь відстані і час. Життя – це казка, вірте в силу слова і те, що щастя творить кожен, кожен з вас у вашому житті. Насправді це такі дорогоцінні миті, які будуть запам'ятовуватися, і кожен з вас оці всі сюрпризи, які ви робите і робіть надалі, щоб побільше вирувало життя в повному розумінні цього слова. Біля колонки тут стоять ще фломастери, я попрошу дати і роздати всім гостям по кульці, кому стане, і молодятам також. Зараз у нас буде такий момент, коли ви, кому дадуть кульки, кому не дадуть, то в умі в своєму будете загадувати бажання нашим молодятам. Ми будемо відпускати їх до гори нашому Творцеві, щоб вони всі позбувалися, щоб все найкраще, найдобріше, яке існує на нашій планеті Земля, все збулося. Допоки у наші дружки з дружбою <laughs> розбираються з кульками, я хотіла це зробити після того, як ви бажання загадаєте, Микола і Мар'яно. У нас ще один нюанс залишився, це є ваші обручки. Я хотіла це зробити, коли ви загадаєте бажання, та все ж таки, нехай буде це до того, бо тому що в нас тут є невеличка заминка. Будь ласка, це є той трепетний момент, тому що обручка не має ні початку, ні кінця. Хай ще ваше кохання буде безкінечним. Обміняйтеся обручками. Давайте ще трішечки поаплодуємо. Я думаю, що це не так складно. У нас є ще пару хвилин. За цей час у нас дружба відкоркує пляшечку шампанського. Один на двох. Так, так, так. Взагалі зручно, щоб хтось один тримав, другий писав. Хто поближче, тому пощастить, підходьте ближче. Тут ще з іншої сторони.
А ви тим часом думайте, що писати, що побажати. Любові, радості, миру, щастя. О, геть не полетіло на машину. Перша кулька вже у нас полетіла, так якось нежданно, негадано. Ми мали всі рахувати, всі разом відправляти наші бажання. Але я думаю, що це кому дістанеться буквально, прошу вас не відпускати поки що кульки, не відпускайте. Наші молодята мають чим ще зайнятися насправді. Побажання пишіть найкраще. Пишіть і, звичайно, що і духовну сторону, як любові, миру, гармонії. Так само і не забувайте про матеріальне. Звичайно, що машину, дачу, хату, квартиру, а ще десь там, Криму вже нема, в Одесі, десь, можливо, на Канарах, десь там подальше, там, де красиво, там, де дуже багато тепла моря. Так, вже всі потрошечки, я бачу, що принаймні майже, майже всі кульки роздали. Фломастери вам ще не дали, так? Є, все добре. Хто написав фломастери, передавайте сюди, може ще комусь потрібно буде. А всі решта думають, і що ж думають, побажання, тому що ви все рівно будете зараз їм оце все говорити нашим молодятам. Будете бажати, бажати ще не тільки в цю хвилинку, так що ви будете бити зараз шампанське і бити бокали. Готові. Вам так під вінець налили, так щоб було добре. Щоб життя було солодким і іскристим. Ну, вечір точно, точно. Візьміть, будь ласка. Ну що, всі написали? Хто не написав, будь ласка, підніміть, будь ласка, руку, щоб ми бачили, бо ми, я не знаю, кого ми чекаємо. Всі написали? Всі написали? Кому дали? Підійдіть, будь ласка, трошечки ближче до доріжки, щоб ми всіх разом їх пустили в небо. Ці прекрасні кольори. Жовтий колір – колір сонця, жовтий колір тепла і добробуту, тепла і затишку в оселі наших молодят. Синій колір – це є колір, як кажуть, голубая мечта, блакитної мрії, щоб вони всі в них збувалися. Це в першу чергу. Плюс всі побажання, які ви написали. І зараз я попрошу всіх рахувати до трьох. На рахунок три ми будемо відпускати. Один, два, три. Летіть, кульки, летіть, летіть, летіть.
Вітер трішки підхоплює. О, бачите, все-таки летять. О, дітки, дітки, дивіться, кулька ще одна під вашими ножками. Піднімайте їх. Нехай всі ці кульки летять до нашого Творця, нехай янголи підхоплять їх, і щоб всі мрії, які задумали наші молодята, насправді збулися. Ви самі розумієте, що все це віртуально, кажуть, думки збуваються. І я насправді дуже хочу побажати вам, щоб все, що ви задумали в вашому житті, збулося. Сьогодні в нас тут дуже є тема ангелів. Відповідно, від себе я теж вам дарую цього янголятка. Він теж є кольору сонця, кольору тепла, кольору щастя і достатку. Я хочу вам побажати, щоб у вашому житті, у вашій оселі завжди було це тепло, цей комфорт. Кажуть, що коли дитина народжується, з ним і, відповідно, народжується ангел-охоронець. Але старожили кажуть, коли двоє одружуються, і це справжнє кохання, відповідно, в них теж є ангел-охоронець, який їх оберігає і охороняє. Я дуже бажаю вам, щоб справжній охоронець, ангел-охоронець вас завжди був поруч вас, допомагав вам, нашіптував правильні кроки, відповіді, вчинки. А це буде просто малесеньким прототипом у вас вдома і буде нагадувати вам про цю сьогоднішню приємну подію. І ще тут є ваша історія, яку ви, власне, мені розповіли, я поділилася зі всіма. Це вам на пам'ять. А оцей момент, це кожного року, що потрібно дарувати. Це ви теж розкажете всім гостям, що вам потрібно буде у цю дату <laughs> сьогоднішню подарувати. А взагалі, ще ви візьміть, будь ласка, шампанське. Жарти жартами, щоб життя було справді іскристим, барвистим. І отут у цьому переліку є одна пара, яка мала 100-річну річницю. Даруйте за таку тавтологію, але суть в тому, що я вам бажаю, щоб ви стали цією другою парою, щоб ви в злагоді, в мирі, в любові, те, що ви поклялись один одному, щоб у вашому житті, в домівці вашій були тільки мир, злагода, любов, щоб дітки перейняли всі ці найкращі почуття і найщиріші. І взагалі, щоб сонце завжди сяяло. Ну а дощик, якщо і скраплював, то тільки для того, щоб принести багатство і принести якусь приємну таку несподіванку, тому що тільки сонячно не може бути, а дощик нам дає цю приємну прохолоду. Будь ласка, давайте, випивайте за всі ці побажання, які щойно пролунали теж в головах тільки ваших гостей від мене, а вони зараз будуть буквально за якусь мить другу теж вітати. До дна! До дна і будемо пити на щастя! Оплески, любі друзі! До дна, до дна! Тут уже так налили.
Так. Готові? Ні, ще не зовсім, ще не зовсім. І ось ця мить настала. Один, два, три. Молодята! О, щоб було щастя, щоб було злагода, щоб все було все добре. Все добре, все прекрасно. І настала та мить, коли ви, оце, що ви вже зараз задумали собі, що ви думали, ви не писали, а думали тільки, ви зараз будете дарувати свої побажання, свої щирі слова. Ну і не тільки слова. Готуйте там десь в ваших кишеньках. В кишеньках тут все. І квіточки також. Отож, бажаю всім гарної забави, щоб вечір минув класно, гарно, сонячно, привітно. Ну а ніч була довгою і веселою.